Доброго вечора, Україна, всім привіт. Сьогодні поділюся з вами досвідом, як зовсім нелегко міняється вал задньої навіски на тракторі Т-150. Це просто, друзі, жесть. Просто жесть. Поїхали. Так, друзі, Т-150. І сталася у нас була така біда. Трішки ми й не доорали. З ворота батько заорював, плуг не лізе в землю твердо. І вирішив він зняти оці цепи. Ну, так і раніше робили, щоб заглибити передній корпус. А оцей вал, оцей верхній вал, він у нас був лопнувший. І на дисках ми його зварили, так як часу не було його міняти. Зварили та й все, а воно ж то забулося. І в ітогі батько заглиблює. Нагрузка із цепів пішла уся на ці роги і на вал, і він колац і лопнув. Ось дивіться, як воно лопнуло гарно. Ну то ще чепуха. Заказали ми другий вал. Прийшов нам вал не такий. Хорошо, що в техноторзі брали, по товщині тонший. Відіслали ми його назад. Дзвоню до товариша. Така-така біда. Ростік, нужен вал. Єсть вал. Не питання. Ну, Ростік і сам не знав, з чого він той вал. Він, ну, Т-150, то понятно, що Т-150. Тільки це з гусеничного Т-150. Він отут довший. Не такий. Повністю в зборі задня навіска. Оце повністю в зборі. Без вала оцього, що вже отут кріпиться. 10 тисяч. Ну і без центрального ж винта, звісно. 10 тисяч, ну, опять же, хто знає, яке воно прийде, тому що у ці роги можуть бути зігнуті. Ну і тоді опять будеш відчувати себе, скажімо так, некомфортно. Заплатив кошти немалі і в ітогі балалайка. Купляємо вал. З Харкова хлопці присилають.
Питають, чи у вас один циліндр на підйом, чи два циліндри. Сказали, що 100% буде таке, як треба. Прислали. Таке, як треба, товщина, все, отвори, все совпадає, все точ-у-точ. Знімаємо його, нічого не знімається. Отут, на оцих шліцах, це не те, що мертво, це просто немає слов. Відрізаємо плазмою тут, болгаркою усюди, болгаркою з другої сторони. Це його запчасть. З однієї сторони, з другої сторони. Не вилазить, не вибивається. Розпилюємо із середини дуже акуратно. Все вийшло, до речі. Роги оці шліци, шліцеву частину я не пошкодив. Усе чітко. Оце, друзі, хіба отак. Ніяке нагрівання. Воно то як? Воно то, в принципі, помогло б. Ну, кислорода в нас не було в даний момент. Ну і лупили так, я не знаю. По півчаса, це при тому, що воно було відрізане чітко. Отак, це остання втулка. Бачите, зсередини розрізав з однієї, з другої сторони, щоб воно послабилось. Тоді цей палець із JCB, чи шток ми, по-моєму, міняли. Ну, коротше, він якраз чітко підходив і кожну деталь, яку ми вибивали, ми її приварювали до тієї деталі, яку вибивали. Тому що, ну, це просто словами не передати. Це хто цю робив цю процедуру і стикався ось з такою ситуацією, як я, той мене зрозуміє. Воно ніколи не розбиралось із його дати виготовлення. Тим більше це у нас Т-150 один із перших моделей, які були випущені, друзі. Ну, дякувати дядькові, допоміг. Бо все ж важке таке, що це жах просто. Піднімали, гилили, зробили Т-150 наш знову в строю. До речі, цим, як його, пневмоключем позривалися різьби. Ну, різьби позривалися не отам, а на самому болтові. Хренова різьба. Може, в кого є в нормальної якості болти, відпишіться, куплю, скажімо так.
Ну, тут, друзі, можливо, комусь буде актуально. Цепи у нас, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. І, ну, можна сказати, що 6. Трошки менше, ніж звичайний цеп. Це батько, так сказати, методом експериментів. Отут обов'язково це шпилька з блока з Т-150, з Т-150, по-моєму, 16 розмір. Вони видержують, все інше згинається. Ну, так само і на цій стороні. На яку сторону плуг перевернутий, ту сторону цепа й натягує. Ну, потрібно ліву праву регулювати. До речі, ми переробимо. Ми зробимо, що оця розтяжка буде натягуватися усюди. Тоді можна чітко все відрегулювати. В даний момент оцими розтяжками мені не подобається. Захотів, ту накрутив, потяг плуг дужче сюди, тому що коли працюєш, він должен бути сам плуг чітко, рівно посередині трактора. Тоді все буде хорошо. Ну, друзі, отакий ремонт. Не заморачуйтесь. Звісно, якщо є різак, грійте. Звичайною горілкою це безполезно. І максимально все вирізати, розрізати, тому що, ну, це нереально. Це просто нереально. Оце <laughs> Ростік каже, так, каже, знімеш, виб'єш оцей ріг, одішлеш мені назад, а вал собі поставиш. Та його в житті не виб'єш. В житті, друзі. Не знаю, це треба гріти до красна прямо неодноразово і, ну, скажімо так, непроста це процедура. Тестик знову в строю. Поїдемо доорем те, що залишилось. Ну, та й усе. Будемо чіпляти рублячі котки. До речі, ми їх ще не собирали, не хватає на все часу. Ну, соберемо і будемо працювати. Все, друзі, всім пока.